Подарунок на день народження від Світлани. Дольче Габбана The One. Зроблено в Італії, значить, то є натуральне. Дякую, сонечко.
Ой.
Навчила мене на Дольче Габбану, тепер мушу стати мільярдером, щоб на постійній основі таке купувати в Україні, бо тут, тут, як любима фраза мого брата, могу собі позволить, бо тут пособія дозволяє. А в Україні, щоб мою пенсію по інвалідності, щоб таку купити штуку, то якраз от воно і коштує, як ціла пенсія. І дві пенсії моєї мами, так що
І мої.
і твоїх. О, одна баночка. Так що треба становитися мультимільярдером, придумати ай ті-компанію новий Google, щоб собі купляти таке на постійній основі.
А який запах?
А ти що, та запах шикарний, там ми перекладали через Google, там шафран, лаванда, ще щось там, ну, коротше, дуже офігенно крута штука.
Базилік.
Базилік, ще, ще якийсь там
Базилік, лаванда і шафран.
і шафран, коротше, дуже-дуже крута штука, рекомендую. Тисячу крон. <laughs> То є просто шедеврально. То я вже маю другу таку ж. Першу я маю корону Dolce Gabbana King, там, е, типа коро, корона, король, типа. І вона така довга, і ото друга. Дякую.